Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. Вас вітає команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Розклад на неділю двадцять восьме вересня. Що ж, події, які відбуваються навколо нас, ті, в яких ми чи приймаємо, чи не приймаємо участь, вони все одно відбудуться. Це в нас сімнадцятий старший аркан, це в нас зіронька. Зіронька – це не надія, це напруга, яка слабшає, спадає, стає трошечки легше, тобто буде приємне відчуття. У побуті нас зустрічає п'ятнадцятий старший аркан, це в нас головний біль, це в нас алкоголь, наркотики, якісь ігри. Це тоді, коли ви добровільно йдете у полон якихось залежностей. Тобто, можливо, ви будете гарно проводити час, і вам здається, що це гарно, з алкоголем або наркотиками, або ви будете у щось грати, тобто дозволити, або хтось об'їсться там до того, що буде погано. Також, якщо цього не буде відбуватися, бережіть своє здоров'я, адже це може означати, що в когось підніметься дуже сильно тиск, буде боліти голова, буде погане самопочуття. Сюрпризом від долі для нас стає дев'ятий старший аркан, а це в нас а, відлюдник. Відлюдник нам розповідає про необхідність усамітнитися. Це кардинальна зміна якихось цілей, тобто ви, можете, з початку дня щось там планували, кудись збиралися рухатися, щось робити, але не будете цього робити. Цілі зміняться, раптово вам прийдеться кудись рухатися, куди ви не збиралися. Можливо, ви просто підете всередину в себе, там десь усамітнитеся під якоюсь ковдрочкою, там про щось подумаєте, можливо, і так буде. Це спокійне очікування змін, а отже, відлюдник. Отже, хто як бачить цей спокій. Наша роль у цьому всьому королева кубків, оце вже дуже емоційна така людинка, це в нас драма квін, тобто емоції через край, вирують, це і сльози, істерики і все. Тобто ми будемо дуже емоційно реагувати в цей день на усе, що відбувається навколо. Дуже імпульсивно, дуже яскраво. Це може бути як сміх, так і сльози. У підсумку в нас випадає сімка посохів, а сімка посохів – це про дух боротьби. Тобто впродовж цього дня нам прийдеться боротися, щось комусь доказувати, з кимось в чомусь суперничати, можливо, просто перетягувати ковдрочку на себе, тобто, а я хочу туди, а я хочу сюди. Увесь день прийде з цим відчуттям, відчуттям боротьби. А я вам бажаю всього найкращого, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда Шляхами Таро.